Любі друзі, це наше підвіконня, на якому і перці, і томати, і дитячий садочок. Але зараз ми зробимо дуже важливу справу з розсадою солодкого перцю. Видалимо перший бутон, так звану коронну квітку. І так, зараз попробую її видалити, щоб ви бачили. На розгалудженні, на першому розгалудженні, ось перше розгалудження, і посередині знаходиться цей бутон. Я не хочу, щоб воно й цвісти починало. Я хочу його зараз отако чик, безжальною рукою і немає. Зараз ще покажу на одному. Дивіться, це стебло, да? І от розгалудження, і на розгалудженні ось вона, клац, і нема бутона. Безжальною рукою. Якщо вже в кого зацвіте, може на самому городі зацвіте, треба теж видаляти обов'язково, тому що коронна квітка чи коронний бутон, вони тягнуть на себе всі поживні речовини. Тому зробіть це обов'язково і буде з перцем щастя. І ще хочу сказати відносно такої штуки. Ви знаєте, що я все роблю без досвітлення, але по агротехнічним нормам. І так, на підвіконні, без досвітлення, все однаково, в один день посіяні перці. Дивіться, що ми бачимо. Є високі перці, є більш і менш високі, а є зовсім ще ось маленькі, хоча посаджені, посіяні в один день. Потім я подивилася, що виявилося. Виявилося те, що я і думала. Перці, такі як Каптур і Геркулес, вони самі високі. На другому місці по розвитку, і самі, подивіться, який стовбур, і самі такі товсті, незалежно від освітлення, незалежно від поживних речовин, незалежно від чого, тільки від генотипу сорту. На другому місці це у нас Леся і е, Луміна, а потім Богдан, потім Богдан. Тобто все залежить від насіння, все залежить від сорту, а не від освітлення. Оце я хотіла до вас донести. Дякую щиро.